Цілий рік вихованці зразкового дитячого театру «Арт-Ідея» Херсонської гімназії номер 3 сумлінно готувалися до фінального звітного виходу на сцену. Це такий собі творчий іспит, де вони не тільки мали показати свою акторську майстерність, якій навчилися протягом року, а й виступити так, аби дитячому театру присвоїли почесне звання «Народний художній колектив».
Якщо людина хоче бути, дитина хоче займатися надалі творчістю, то це та перша сходинка, це театр «Арт-Ідея», от, яка дає дуже багато, дає такий, ну, сильний поштовх в майбутнє.
Театр – це те мистецтво, яке творить особистість. Це мистецтво, яке творить дитину і дає йому впевненість крокувати по житті. Ті діти, які займаються мистецтвом театру, вони і красиві, вони і розумні, вони органічні.
Роки репетицій та виснажливих занять з керівником театру Антоніною Грендаш не пройшли даремно. За 5 останніх років театр визнали не тільки на всеукраїнських конкурсах, але й на міжнародних. Вихованка театру Липа Валерія у 2012 році посіла перше місце на 7-му міжнародному фестивалі «Зірки Пекторалі». Також колектив отримав бронзову маску на 6-му відкритому міжнародному фестивалі молодіжних і дитячих театрів «Південні маски». Театр – постійний учасник фестивалів конкурсів «Мельпоменочка», «Наша земля Україна», «Скадовськ збирає друзів» та «Острів Різдва».
Это настолько сложный вид искусства, который действительно формирует, ну, наверное, личность все-таки. Мы же хотим видеть, чтобы, в первую очередь, чтобы человек, заканчивающий школу, он был действительно личностью и человеком, который был морален, человеком, который мог отличать хорошее от плохого.
Сьогодні колектив налічує майже 50 учасників віком від 5 до 14 років. Всі вони яскраві, талановиті і відкриті для нових творчих пошуків. А ще «Арт-Ідея» – це одна дружня родина.
Задоволення, насолодження – це коли під час виступу вистави отримуєш оці відчуття, хвилювання, емоції. Це дуже приємно і незабутньо.
Це не перший виступ дитячого театру «Арт-Ідея» на професійній сцені. Вистави «Якби стати піратом» та «Таємниця забутих іграшок» давно занесені до репертуару Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша та проходять з аншлагом. Ідейним натхненником маленьких акторів є, звісно, їх керівник, за сумісництвом режисер вистав Антоніна Грендаш.
Батюшка 5 лет назад сказал: «Антонина Ивановна, идите вперед и ничего не бойтесь, и все будет прекрасно в жизни складываться». Так все и получается. Спасибо вам.
Звітна прем'єра пройшла на ура. Маленькі глядачі і поважні гості, затамувавши подих і стримуючи щирі сльози, уважно дивилися виставу про світ людей і собак, про їх стосунки, про любов та байдужість, про вірність та жорстокість. Після вистави всі присутні аплодували юним акторам стоячи.